Друзі, привіт! Сьогодні у нас цікава зустріч а, з Павлом Ласковцем. А, Павло розбирається непогано в справах підготовки пілотів агродронів і в цій царині агродронів. Ми з ним вже зустрічалися, проводили бесіди в прямому ефірі. Ви можете подивитися ці ефіри в групі на Фейсбуці «Дронорист» називається. До речі, слово «дронорист» вигадано нами, і воно як похідна взята зі слова «тракторист». Так от, ми сьогодні з Павлом поговоримо про цікавий документ, який впливає на роботу всіх тих, хто надає послуги по використанню агродронів. Павло, привіт!
Привіт.
Радий бачити тебе.
Взаємно.
Готовий до роботи?
Естественно.
Ну все, працюємо.
Погнали.
Павло, ну наші глядачі, наші колеги з тобою, не всі, може, знають тебе. Я хотів тебе попросити на початку зустрічі трохи розказати про себе. Хто ти, де ти, чому вчився і в яких галузях ти вважаєш, що маєш експертизу.
Супер. Розкажу коротко в двох словах. Ласковець Павло займається навчанням пілотів агродронів. Фактично виховуємо адекватний, нормальний робочий персонал для польових умов. Так як це величезна проблема, ми маємо, скажімо так, ціль зробити пілотів, які не тільки роблять роботу, а й роблять її якісно і вчасно, щоб ринок взагалі отримував хорошого спеціаліста, а не аматора.
А скільки в тебе стаж роботи от в цій галузі?
Брати, якщо огульно по робочим процесам, три з половиною-чотири роки. Якщо говорити в принципі про агросферу, то це близько п'яти-шести років.
В тебе є якась школа, або ти організуєш, або маєш методику. В чому, в чому тут?
Е, я, як власник школи, називається Cropex Academy. Це школа, яка Збирає, скажімо так, повноцінний комплект знань. Це своя методика, виточена не просто книжками, а це практика. Я фактично практик з полів, був пілотом і плавно, розуміючи, що вже маю навички володіння е, технікою, маю можливість вчити. І з, з рахунок того вийшло почати цю сферу вже в напрямку як наставника.
А, одразу давай дамо інформацію, можна знайти е, контакти цієї школи, чи треба до тебе звертатися?
Е, дивіться, контакти є, є фейсбук-сторінка, але, на жаль, за останній час, напевно, сказав дуже багато правди в ринку. Е, сторінка була взломана, тому, якщо треба, то Сергій лишить в описі контакти або якісь альтернативні способи зв'язку, окрім Фейсбука.
Ну, ми це вирішимо, тому там в коментарях а, до цього ефіру, до цього інтерв'ю, я думаю, залишимо контакти з Павлом.
Це не є проблема, так.
Угу. А, Павло, так про що у нас сьогодні буде розмова з тобою?
Е, насправді ми за двадцять третій рік зробили з партнерами, один із них основний, це Інститут імені Богомольця, зробили е, дуже цікавий документ. Це рекомендації методологічні по використанню пестицидів в зв'язці з агродронами. Бо насправді за час роботи зрозумів, що більшість операторів не розуміє взагалі ніяких моментів стосовно того, як правильно поводитися з пестицидами і як правильно їх носити агродронами. І це,
Скажи мені, а для кого, для кого, для, для якої аудиторії цей документ створено?
цей документ створений для тих, хто вже є в ринку, це діючі пілоти, це діючі власники бізнесів, і також для тих, хто вже має можливість або цим займатися, наприклад, навчитися і користуватися Б П Л А для оприскування полів, і тих, хто дотичний до цієї сфери в плані, наприклад, агрономів. Бо зачасту агроном, отримуючи на найм операторський состав дронів, він не до кінця розуміє, як правильно має бути виконана робота, а це як, скажімо, альма-матер того, як в принципі має правильно робитися робота. Один із пунктів – це, грубо говоря, поводження з баковими сумішами, що має мати з собою оператор, які мають бути заходи післяаварійні, аварійні, при певних, наприклад, оператор може в будь-який час отримати якісь опіки, пошкодження від хімікатів, і це не є добре. Тому документ для того, щоб, в принципі, сфера, яка дотична до оприскування полів агродронами, була трошки досвідченіша і робота виконувалась безпечніше.
Скажи мені, будь ласка, цей документ має якусь юридичну силу, чи це просто е, документ в форматі рекомендації?
Е, дивіться, насправді цей документ, він ізначально йшов як можливий навіть не закон, не знаю, як це правильно сказати, одним словом, це, це, да, да, тобто цей документ зараз проходить верифікацію в Міністерство охорони здоров'я, і з часом, я надіюся, дуже скоро закінчаться всі ці події страшні, що у нас відбуваються в країні, він з часом стане одним із тих постанов, в ряд з тими, які стосуються акредитації пілотів, дозвільної системи в плані пілотського майстерства.
Постанова може бути, да, Кабміну, чи...
І це, да, тобто це не просто папірець, це дійсно документ, над яким працювало багато людей, які дійсно в цій сфері щось значать. Один із них – це інститут імені Богомольця. Так само тут є великі хіміовиробники, і була робота виконана дуже велика і не просто, скажімо так, простими людьми.
Е, скажи мені, а чому Інститут Богомольця?
Насправді вони почали займатися цим питанням із-за того, що в них є окр...
Ми ж розуміємо, що це медичний інститут.
Да, але в них є окрема е, то чи кафедра, то чи напрямок стосовно того, щоб досліджувати е, вплив пестицидів на ґрунти і на, в принципі, на всю, скажімо так, сторону ем, медицинського здоров'я. Тобто вони пішли шляхом агро і здоров'я, і це поєднали, і получився такий продукт, який е, буде корисним не тільки агро, там, дронщикам, а в принципі людям, які до цього дотичні.
А, скажи мені, будь ласка, з яких розділів е, цей документ е, м, складається?
Угу.
Е, тому що ми весь документ не будемо зачитувати, просто дамо зараз інформацію, яка є інформація в цьому документі.
Основне,
І е, м, ті люди, які дотичні, яким це цікаво, вони будуть або шукати цей документ, або, ну, забудуть про нього.
дуже коротко, але по факту. Один з основних питань, які обсуждається, це навчання операторів агродронів та допоміжного персоналу. Тобто для чого це, що має бути включене в цей процес, які основні базові позиції мають бути, навички, да, що треба для того, щоб оператор мав достатню освіту для виконання операції.
Навички. Да.
Друге, це його позиція в робочому процесі, де він має бути, при яких умовах він може працювати, що він має виконувати до і після роботи. Це всі моменти стосовно того, як має поводитися людина з технікою і пестицидами в полі. Далі це взагалі вибір формуляції пестицидної, інформація про маркування, тобто все, що стосується хімікатів як такових.
Е, і дуже в-, в-, великий розділ відділений – це аспекти безпеки. Коротко, це, е, спостереження стану здоров'я до і після роботи, заходи безпеки та засоби захисту індивідуального. Це дуже важливо, бо багато операторів, е, не маючи належного навчання, е, нехтують, е, засобами захисту. І за того вони працюють тиждень-півтора і злягають, і фактично ставлять під ризик своє здоров'я сильно і попутно. В цілому картинка не дуже погана. Коли схворіє людина від незнання.
Хоча зараз майже всі препарати вітчизняного і зарубіжного виробництва, вони достатньо е, безпечні для людей, але, але
Так, так. Накопичувальний ефект він є. Можна і, в принципі, і молоком, якщо його перепити, можна отруїтися і буде дуже погано. Це для...
про горілку говорити не будемо.
Не будемо, да, бо всі про це знають. Е, і також, е, стосовно хімічної тари, перевезення її процедури нещасних випадків. Тобто тут описані, е, зібрані варіанти, е, з практики, які були, як ставалося погано і як з цього виходити. Даже банально, що треба робити, якщо пілот отруївся хімікатами. Банальний перечень, е, пунктів, е, заходів, які зачасту оператори просто навіть не догадуються, бо у них нема такого навику. Це як, е, е, допомога, первинна медична допомога, але в аграрному світі. І тут дуже багато питань таких розкрито, бо документ називається «Для безпечного застосування пестицидів з повітря за допомогою безпілотних літальних апаратів». Це
Скажи мені, будь ласка, цей документ, він ну, закриває деякі питання, але відкриває якісь нові питання, які не вирішені. Наприклад, для мене сьогодні, ти мене поправиш, якщо це не так, багато компаній, виробників засобів захисту рослин, добрив для позакореневого живлення, вони в рекомендаціях ще не мають розділу, чи можна використовувати цей препарат і за якою методикою, ну, дронами, як раніше називали, мінімальному, при мінімальному розході води. Ну, тобто мікровнесення. От. І майже всі препарати не мають цього, але вже дронористи намагаються і роблять внесення, не, не глядячи на ці речі. Як тут ми можемо окремо провести ефір, якщо це дуже велике питання, а, а можемо зараз відповісти, чи є тут роботи, чи є тут рухи в цьому напрямку, тому що зараз я бачу, що багато компаній, які працюють на послугах дронами, вони тут щось не в дуже законному полі працюють.
Угу. Насправді питання відкрите, і я думаю, більшість великих агропідприємств, точніше агровиробників пестицидів, розуміється, що все зараз працює по смислу хайпа. Це дуже зручно, це дуже комфортно, це економічно вигідно і технічно правильно при певних обставинах, таких як розуміння бакових сумішей і таке інше. Питання дуже велике, але відповіді конкретної дати я зараз фактично не зможу, тому що, як би то не було, хоч дрони вже існують у нас в країні сумарно там більше восьми років, агродрони. Останніх три роки це, на мою думку, це пік всіх років.
Ну, коли з'явились дрони, які можуть не просто картографією займатися, а вже вносити щось, і виникли питання.
Так, так, так. На мою думку, саме, от, наприклад, цей документ дає якісь поштовхи до цього. Все йде до того, щоб почати цим займатися, почати на це увагу звертати безпосередньо, бо, в принципі, вносити можна і так, без особих.
Ну, як це, як це так?
Да.
Якщо препарат не спрацює, завтра рекламація піде до компанії, а компанія скаже, ну, зачекайте, ми не давали рекомендації.
Вот. Тут питання якраз, якраз питання, можна так, але треба чи так працювати. Тому треба займатися своєю роботою якісно, і хімія, вона має властивість не спрацювати, як каже Сергій. І тут дуже багато факторів. Один із них – це просто неправильне розуміння бакових сумішей і використання неправильних ресурсів, таких як вода. Вона має також мати специфічні кислотність і так далі.
Ну, це, це, це зрозуміло, зараз про це не будемо казати. Скажи мені, будь ласка, от ти сам працюєш, ти в послуги ці надаєш, от, може є компанія, може допомагаєш комусь вносити препарати. Яка зараз, як, яка зараз ситуація?
Дивіться,
Ми ж знаємо, що є ще одне обмеження – це використання дронів в Україні під час військового часу.
на рахунок послуг, за час роботи, скажімо так, мене і школи, ми зрозуміли, що якщо хочеш бути спеціалістом вузького профілю і робити роботу свою якісно, то Не розпиляйся, займайся одною справою. Тому за весь цей час ми займаємося тільки навчанням. Я викладаю е, пілотування безпосередньо в полях, е, тільки в практиці. Стосовно роботи по обробітку, у нас вже створилося певне ком'юніті з пілотів на їх учнів, які я можу спокійно делегувати на замовлення. Тобто я знаю, що вони вивчені якісно, в них є рівень підготовки, плюс вони завжди мають технічну підтримку двадцять чотири на сім. Тобто послуги надаємо не ми, а наші учні. І вони достатньо це роблять файно, якісно, тому, тому якщо відповідь на питання така, то вона така. Стосовно дозволів, да, є питання щодо використання Б П Л А в принципі, але, як всі знають, якщо треба, то питання вирішується на рівнях.
Так знаєш, я тобі пропоную, давай, щоб не змішувати, ми сьогодні поговорили про документ, от, щоб не змішувати ці поняття, ми з тобою ще поговоримо про проблеми, які сьогодні є е, в цій сфері, от, і покажемо, які проблеми вирішені, які в стадії е, вирішені, а які ще потребують прискіпливої уваги і можливості вирішення. Я, Павло, дуже вдячний тобі за те, що ти знайшов час і ми записали цей матеріал. І думаю, що ну, найближчі часи будемо зустрічатися і записувати чи в прямому ефірі, чи отак от записувати е, е, ну, наші розмови і обговорювати питання, які сьогодні дуже цікаві дронористам.
Супер. Дякую, Сергій. Сергій, давно не бачилися з вами, тому маю невеличкий презент. По-перше, один із примірників, один із перших документів стосовно цього, цього проєкту. І також, так як ви, скажімо так, один із медійних представників наших агрономічних справ, книжка від Господаренка «Агрохімія». Дуже цікава книжка. По-перше, теж має обмежений тираж. Я думаю, що вона як документ, скажімо так, книжка, яка може вам дати і навички якісь, і нові знання.
А ти знайомий з автором?
Так, так, знайомий з автором, достатньо хороший мужик. Знаю його як людину, яка видає книжки не для того, щоб заробити гроші, а для того, щоб навчити покоління, яке е, виросло в цей час.
На жаль, я тільки чув про нього, але ну, попрошу тебе, щоб ти мене познайомив. І я думаю, що ми перша відповідь, тому що багато людей, які побачать, скажуть, а де можна придбати таку книжку?
Якщо буде можливість, звісно.
Поки що тільки вона одна у мене, а потім ми, я думаю, що з, з Господаренко зустрінемося і зможемо поговорити на цю тему. Я дуже вдячний тобі за, за такий подарунок.
І я тобі, Сергій.
І е, до нових зустрічей.
Па-па.
Слава Україні!
Героям слава!